Королівське спальне місце, ліжко Бест в розмірі два на два, спальне місце і матрасик Fortuna. Це, до речі, такий матрас, як у мене. Повна вартість такого комплекту у нас виходить п'ятдесят три тисячі гривень, ну десь приблизно. Все залежить від тканинки, яку обираєте. Що тут класно? Ну, по-перше, це матрас. Суперзручний матрасик, він іде з піною меморі всередині, е, під верхнім шаром. За рахунок цього дуже і дуже комфортно. Я сам на такому сплю, тому знаю, про що кажу. В розмірі два на два ціна двадцять одна двісті, в розмірі метр шістдесят на два сімнадцять тисяч гривень. Доставка безкоштовна. Саме ліжко суперове. По-перше, йде на високих ніжках, поставили ми високі ніжки. Це під робот-пилосос класно підходить. А по-друге, у ліжка йде сім років гарантії. Зараз покажу, за рахунок чого. Дно відсунули, щоб показати вам, покажу всередині. Металева рамочка, на якій тримається вся конструкція. Таке ліжко можна перезбирати скільки хочете разів, можна його рухати по кімнаті. Від цього конструкція не зміститься. І виробник на нього дає сім років гарантії. Розмір що ліжка, що матраса може бути інший, якщо вам хочеться. Ніжки теж можна обирати інші, вони бувають різні. Е, на, на такий комплект у нас завжди йде знижечка. Тому, якщо цікавить, ліжко Бест, матрац Fortuna, сайт soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.